Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. Подивимось, який сьогодні день, чим він наповнений і які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Ну, давай ще раз. Карта дня. Ой, четвірка мечів. На дні колоди колесо фортуни. Колесо фортуни поміняло нам цикл. Так ми почнемо з дна колоди, тому що четвірка мечів – це вже результат. Колесо фортуни – зміна циклу. Коли стається те, що не можна передбачити, те, на що не можна вплинути. Тобто те, на що ми заслужили, так? Тому що це кармічна карта. І маємо четвірку мечів. Це, можливо, зупинка, відпочинок, так? Тому що ми працювали, втомились і ніяк не могли, ну, зупинитись, не було часу, не було, не було змоги. То колесо фортуни дало нам таку можливість відпочити, тому що заслужили, тяжко працювали або без зупинки працювали, давно мріяли. Четвірка мечів в кожного, для кожного це щось своє. Для когось зупинка, для когось відпочинок, для когось для, зупинка для того, щоб спланувати, подумати, осмислити, для, для когось, щоб прийняти рішення. Тут нема дії, тут немає поспіху, тут є, ну, мечі. Так? Що таке мечі? Це інформація, думки наші, плани. І от все це зупинилось, щоб подивитись на речі з іншої сторони. Для того, щоб е, подумати, що з цим робити. Ну, кожного щось своє, але енергія зупинки, відпочинку.
Ну, в багатьох інших картах це такий релакс, спа-процедури, отакий час для себе. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати. Можливо, четвірка мечів для когось це час, щоб не поспішаючи прийняти щось, дати відповідь, прийняти рішення. Ну, тому що переробити щось. М. Дивна сьогодні така енергія. От справді, четвірка мечів. Вона отак гальмує просто і, і каже, ляж полежи. Не роби нічого, відпочинь. Що нам буде допомагати сьогодні? Ну, тому що ми втомилися і е, у нас нема бажання щось робити. Втомились, хочу відпочити, хочу подумати, зважити, проаналізувати, який шлях ми пройшли, що ще попереду. Ну, тобто, справді, дев'ять – це підсумок, це результат, це дев'яносто відсотків пройденого шляху. Чи дев'яносто відсотків от такої втоми, яка вже просто, ну, і тіло, і розум потребує відпочинку, відпустити, подумати, спланувати, проаналізувати, чому так, а як можна покращити, як можна пришвидшити. Але для цього, щоб це зрозуміти, потрібно зупинитися, от, прийняти горизонтальне положення. Хтось відпочине, а хтось, можливо, саме в, та, в такому стані, ну, для себе щось зрозуміє, прийме рішення, для вас щось нове відкриється. Що нам буде заважати? Емоції, так? Або лицар кубків, молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Скаже, ти чого розляглася? Ану, піднімайся. Або це наші емоції, які також нам заважають насолоджуватися, відпочивати, Ми заховаємо, звісно, так, тому що ми маємо мечову енергію. А, до речі ж, мечі, будьте уважні, обережні, так, тому що для нас мечі це може бути небезпека. Ну, якраз коли двадцять градусів морозу, нам бракувало небезпеки на голову. Ну, маємо те, що маємо. На жаль. Друзі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня і насолоджуватися четвіркою мечів, щоб вона нам була як перезавантаження, в радість, комусь дала полегшення, комусь допомогла прийняти рішення, комусь когось перезавантажила. Тобто дала те, що кожен з нас потребує – відпочинок. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі. Залишайте, будь ласка, свої, діліться своїми враженнями, коментарями, емоціями, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро.